Всім привіт, привіт, привіт з Буковини. Ми сьогодні в лісі. Прийшли, давно не були. Прийшли в ліс. І тут такий, хотіла сказати, пенні, дерево. Так, і тут я знайшла, дивіться, що. Ну, це не лисичка, але дуже схожа. Дуже схожа. Дуже схожа. А це як справжня лисичка. Але бачите, який в неї гіменофор. Ось справжня лисичка, ось я знайшла. Оце справжня лисичка. А це якісь до неї схожі, але не вони. І ось вони ростуть ось так. В піску тут. Таке цікаве місце. Тут, дивіться, з цієї сторони так. А тут обійшли. І тут ось такий опеняк. Не знаю, що це за опеняк. Я його не беру. Але ось такий. Ось такий опеняк. Цікаве місце. Дуже багато опаду, ліс мокрий, це Вижницький район, ліс мокрий. Ось у нас, бачите, яка зараз, які кольори грибів. Помаранчевий, тут поруч фіолетова. А ще чоловік там внизу був і приніс мені рядовку фіолетову. Каже, дуже її там багато. А я дві лисички знайшла. Ну, підемо далі.
А то можеш цей.
Знайшли ось такі опеньки. Не знаю, що це за опеньок. Мабуть, опеньок літній. Ну, я таких не беру. Якийсь він помаранчевий весь. Так що хай собі ростуть тут. Ой, щось ми ходимо, ходимо, нічого не знаходимо. Тут так трішечки вже з гори спускаємось. І тут у нас коло. Коло відьми. Це рядовка. Рядовка димчаста. Ну, отак, красуня, красива дуже. А, бачите, яка дуже красива. Але ми не беремо такі. Так що хай залишаються красунчики тут.
Підемо далі. Тут змішаний ліс, тому вона тут і росте. Спустилися ми знизу з гір уже. З гір спустилися вниз. І ось знайшла дві такі рядовочки. Ось, бачите, це вже стара рядовка фіолетова. Вже стара. І це, мабуть, така вже. Так. А в мене ось є молоденька, тільки що знайшла. Ось вона. А це вже старі. Вже майже коричневий колір має. А так ліс пустий. Нічого цікавого ми не знайшли поки. Але вже скоро додому йти. Знайшла ще рядовку фіолетову. Ось вона. Буду хоч її брати. Нічого не знайшли. Будемо рядовку брати. Хоча рядовку ніколи не брала. Завжди щось цікаве було. А це паутинник. Це не рядовка. Це рядовка. А це не. Вроді як паутинник. Це рядовка. Так, бачу ще там десь. А, ось. Ось ще є. А ось ще тут дощовички. А вони вже старі. Ось дощовичок. Там дощовички. Ліс вологий, дуже вологий. А, он ще бачу. Так. Ось ще тут якась рядовка. Бачите, яка ось така. Не знаю, що це за рядовка. Так. Ось ще тут бачу рядовочку.
Це щось у нас польський, мабуть, полячок. Ага, і он. Якийсь моховик старенький вже. Вже його тут поїли. Такий склончик тут цікавий. І ось. Ага. Так. Я тут, я тут. Я знайшла рядовку мишата. Перший раз тут таке бачу. Ось вони, мишата. Конус такий в неї. Ой. Маленькі. Якісь жовтуваті. Ну, я не знаю цього гриба, знаю, що це рядовка. Ось вона. Ще тут є. Ось. Сіренькі такі. В неї гіменофорчик. Ось такий. А тут ще щось, якась рядовка. Ось, бачите, величка. Тут річка. Тут красиве місце таке. І ось тобі мишата тут такі. Як мишки. Тільки що не піщать. А так мишата точні.
І, мабуть, це рядовка якась ще біла. Дуже красиво зараз у лісі, але ліс пустий і благородних грибів немає. Гриби є, але благородних грибів благородних немає. На цьому будемо закінчувати свою прогулянку. Всім па-па! Я вже спустилася вниз. А тут краса, а тут грибів. Дивіться, о, яка рядовка. Ой, скільки тут їх. Повно. І вон вони красиві стоять. Там ще говорушки пройшла. А тут, ой, яка краса. Дивіться, які. О! Дуже красиво. І сонечко вийшло. Так приємно. Ну, звісно, вже нічого тут не знайдеш їстівне, та хоч полюбуватись. Які грибочки красиві. Ой, і ніжка така товста. Ой, які вони гарні. Це, бачите, рядовочне таке. Це характерно для рядовки так. Ну, хай пташки їдять. Красиво тут так. Тут уже не гори, тут уже долина. А грибів тільки ось такі. Так що нічого такого цікавого я не знайшла сьогодні. Чоловік один рижик тільки знайшов і чесночники. Оце так. Така прогулянка сьогодні вийшла у нас. Всім бажаю гарного здоров'я, бережіть себе. Хай вам щастить, любі друзі, хай у вас буде все гаразд. До побачення. Па-па. До зустрічі в лісі.